Друзі, вітаю! Сьогодні 18 травня, з вами Валерій Клочок, і питання дозволу бити західною зброєю по території Росії з України набуває все більшого резонансу в світі. Західна преса і в тому числі високопоставлені чиновники говорять вголос про те, що врешті-решт настав час надати дозвіл такій Україні, щоб вона могла знищувати ворога на його ж території. Зараз про це детально поговоримо, але я вас дуже прошу насамперед дослухатися до моєї подяки за те, що ви тут є, за те, що ви допомагаєте мені розвивати канал, бо це вже наш з вами канал, за те, що ви донатите нашим військовим. Ми проводимо збір для 66-ї бригади на окопний РЕБ, залишилося зовсім трішки, трішки більше 20 тисяч. Ми вже зібрали понад 170, заплатили як предоплату за його виготовлення, тому прошу вас доєднатися знову, хто цього не робив, поширюйте відео друзям, можливо, хтось із них зможе задонатити. Посилання на збір в описі під цим відео. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, аби вони знали, коли ж, врешті-решт, Байден розродиться і дозволить нам бити зброю, яку він надає Україні, по території Росії, по військовим об'єктам, не по цивільним, ми не терористи. У виданні Bloomberg і Washington Post сьогодні виходять два дуже цікаві матеріали. Вони за своїм текстом схожі. І суть, в принципі, одна ж і та. Коли Білий дім надасть дозвіл Україні бити їхню зброю по території Росії, тому що не надання такого дозволу, воно стратегічно провальне для України і недалекоглядне, тому що Україні потрібен такий дозвіл, аби нанести удар по росіянам через кордон, щоб вони, наприклад, не змогли наступати на Харків, тому що на території Росії формуються ударні підрозділи живої сили, збирається бронетехніка. І якби ми били хаймерсами по території на Білгородській області по військових об'єктах, то такого б наступу в принципі б не було. Тому і постає риторичне запитання, чому так? І це запитання ставлять уже журналісти, але від імені чиновників, які поки що не всі готові говорити вголос і переконувати Байдена, що треба врешті-решт ухвалити таке рішення. Журналісти видання Bloomberg пишуть, що саме безглуздість обмежень Сполучених Штатів Америки завадили Києву вести боротьбу з Росією на її території в наступі на Харківщині. От саме так вони і пишуть. І вони допускають той варіант, що для Путіна це важливо, аби створити буферну зону саме на Харківщині і припинити негативні настрої, які є сьогодні в Білгородській області, яка фактично стала прифронтовою. Тому що решта Росії не бачить того, що відбувається зараз в Україні і навіть в Білгородській області. Вони навіть не знають, де як там називаються міста в Білгородській області, які потрапляють під обстріли через те, що ну, дійсно ми маємо відповідати якимось чином на виклики, які йдуть із Росії, і це абсолютно нормальна історія. Але ми ведемо ураження їхніх військових об'єктів на їхній території лише тими засобами, які є в нас, нашими засобами. Хоча я вам скажу, наші партнери навіть і такі дії не дуже вітають.
Мета Путіна в тому числі полягає в тому, аби все-таки зробити Харків непридатним. Якщо він наблизиться і стане ближче до цього міста, він зможе наносити артилерійські удари, про це також пишуть журналісти, і цього також не можна допустити. Але справжня мета не захоплення Харкова, тому що для Путіна це не потрібно, і коли він про це говорив, тут якраз він і не брехав. Зараз не в його захист, а по констатації факту. А метою Путіна є захопити більшу частину Донбасу і Донеччини, зокрема. Тому що для нього важливо зараз окупувати всі ті території, які він закріпив у Конституції за Російською Федерацією. Донбас, Донеччина – це якраз один із таких регіонів, які він вважає російським. І коли він вчора коментував ще з Китаю можливість переговорів з Україною, то він говорив про те, що ми Харків захоплювати не збираємося, а його імітація наступальних дій на Харківщині і на Сумщині якраз спрямована на те, щоб розтягнути живу силу, броньовану техніку Збройних сил України ширше по лінії фронту і послабити південний регіон і східний регіон, наприклад, на напряму Лиманському, Краматорському. Я думаю, що я вам тут таємницю не відкрив, ви це чули, але про це пишуть і журналісти. І дійсно можна було б цього уникнути, аби Америка дала нам дозвіл бити по військових об'єктах і скупченнях ворога на території Росії. Але вони поточнюють, що і Україна допустилася низки помилок. Зокрема, вона проспала, як вони сказали, в летаргічному сні мобілізацію та побудову фортифікацій. Лише наприкінці минулого року українська влада почала говорити про необхідність побудови фортифікаційних споруд по лінії фронту. І Зеленський сьогодні давав інтерв'ю агентству France Press, де, власне, говорив про те, що на Харківщині росіяни не змогли дійти до першої лінії оборони, яка була на кордоні, тому що її там не було, а перша лінія оборони, вона не на кордоні. Ну, це логічно, друзі, бо було чимало хайпу несправедливо стосовно того, чому не було побудовано фортифікацію по лінії кордону, вона дійсно на іншому місці, але є випадки недобросовісного виконання відповідними посадовими особами своїх обов'язків, які стосувалися саме побудови таких фортифікацій. Ви про це вже знаєте. Ну і тому, коли журналісти нарікають, то вони говорять це не безпідставно. І вони знову поточнюють, що політика США нині про заборону бити по території Росії є руйнівною стратегічно. Чому? Тому що Байден боїться ескалації. Він і раніше і боявся, але були часи, коли він змінював свою думку. Згадайте, як довго ми вмовляли його поставити нам ракети ATACMS. Нам їх поставили. Вони є далекобійні, які б'ють і на 300 кілометрів, і касетні. Але ми не можемо бити ними по території Росії, завдаємо ударів ними по території, наприклад, тимчасово окупованого Криму, той же самий аеродром Бельбек, аеродром Джанкой. Вони дійсно обстрілюються такими ракетами, але бити по Росії знову ж таки не можна. І не всі сьогодні поділяють таку думку Байдена. Навіть у Сполучених Штатах Америки є ті, хто виступає проти цього.
До прикладу, ви знаєте, що 2 дні тому до Києва приїздив Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, який запам'ятався нам грою на гітарі і тим, що він їв армійську піцу разом із Кулебою. Ну, це, мабуть, такі два найяскравіші епізоди. Але поряд із тим він зробив дуже резонансну заяву про те, що Сполучені Штати Америки не забороняють Україні бити західною зброєю, зокрема американською, по території Росії. Ну, зважаючи на те, що це говорив очільник Держдепу США, то не можна вважати цю думку приватною. Але буквально після цього другого дня речниця Міністерства оборони США Сабрін Сінг 16 травня сказала, що ні-ні, ви неправильно зрозуміли Блінкена, ми, як і раніше, були проти того, щоб наносити удари по території Росії американської зброї, так і нині. І сьогодні навіть радник з комунікації в сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі сказав, що так, ви неправильно зрозуміли, ми не дозволяли. Але потім каже, ми ну не дуже нібито і заперечували. Ну якось так читається двоякість у словах самого посадовця Кірбі. А це, як на мене, означає, що діалог з Байденом ведеться. Він поки що не зламався, він стоїть на своїй позиції, але я думаю, що це питання часу. Тим більше врахуйте, що кілька тижнів тому з офіційним візитом у нас був очільник закордонного відомства Великої Британії Камерон. І він сказав, що Велика Британія не заперечує, якщо Україна буде бити ракетами Storm Shadow по території Росії, по військових об'єктах. Поки що таких ударів не зафіксовано. Росія дуже сильно стурбувалася з цього приводу, вони викликали навіть посла до себе, і нібито навіть Лондон відкликав заяву і сказав, що ми передумали, ми тепер не дозволяємо. Такої заяви, я вам скажу відверто, в офіційних джерелах я не знайшов, але не буває диму без вогню, і, ймовірніше за все, зараз політика вибудовується наступним чином: крок вперед, два назад. Але в певний момент відбудеться зовсім навпаки: два вперед, один назад, і знову таки тільки вперед. І те, що зараз активно піднімається це питання у західній пресі, то це дійсно так. Я вам говорив, що не одне видання пише такі матеріали. До прикладу, Wall Street Journal сьогодні пише, що Україна таки зверталася до адміністрації Байдена про те, аби там визначили список об'єктів, які можна вражати на території Росії українською зброєю, а також список об'єктів військових, які можна вражати на території Росії, але вже американською зброєю. Білий дім поки що відмовив нам у цьому і не погоджується надавати дозвіл, але це те, що ми знаємо з преси і офіційних повідомлень. Що там насправді, я думаю, що найближчим часом ми точно дізнаємося. І дійсно проблема саме захисту українського неба, проблема дозволу бити по території Росії західною зброєю, вона актуальна і вона дуже активно сьогодні обговорюється і в провладних колах, і в журналістських. І одне, і інше дуже важливо, тому що резонанс суспільний, він є визначальним фактором тиску на владу будь-якої країни щодо ухвалення рішень в інтересах України. Зокрема, сьогодні заданому мною інтерв'ю Зеленському Агентству Франс Прес прозвучала ще одна цікава теза. Він, в тому числі коментував і питання заборони, говорив, що він дуже невдоволений цим, так як і всі ми. І, окрім того, говорив про те, наскільки ми захищені в повітрі від атак російськими ракетами, а також керованими авіаційними бомбами. За його оцінками, за інформацією, яка в нього є, я думаю, що вона базується на звітах Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони, то ми захищені приблизно на 25%. І питання додаткових систем «Петріот» для захисту Харкова, воно більш ніж перезріло. Німеччина навіть зголосилася нам одну таку систему передати і вже проводить навчання відповідних фахівців на ній. Сьогодні було про це офіційне повідомлення. Зеленський також говорить про необхідну кількість літаків F-16, які ось-ось до нас мають прилетіти, але ніяк не долетять. Їх має бути як мінімум 120-130 для того, щоб не дати можливості російським літакам скидати саме ці керовані авіаційні бомби, але літаки F-16 мають бути в системі із системами Петріот та іншими системами протиповітряної оборони. Без цього, ефективність їх буде дуже сумнівною. Про це говорять практично в один голос всі військові експерти. І на цю проблему відреагували і в Німеччині, яка нам дуже багато допомагає. І я вважаю, що критика Олафа Шольца, говорив, говорю і буду говорити на сьогоднішній день, вона не є справедливою. Ми можемо закидати йому про ракети Таурус, але, друзі, він нам надає фінансової військової допомоги в рази більше, ніж Великобританія та Франція разом взята. Ну, до прикладу, якщо вони разом нам дають допомоги Франція, Британія близько 6-7 мільярдів доларів, то Німеччина під 20 мільярдів. Це рахуйте втричі більше. Ну і от сьогодні у соціал-демократичній партії Німеччини канцлера Олафа Шольца почали лунати голоси за те, щоб західні війська взяли участь у захисті від російських повітряних ударів по Україні з території країн НАТО. Що мається на увазі? Німеччина пропонує, ну поки що не на офіційному рівні, розмістити системи Петріот їхні на території Польщі, наприклад, Румунії, і збивати ними ракети, які летять російські на територію України в Західній Україні. Ну, в тому числі, наприклад, над Одещиною, в тому числі вони могли б це легко робити. Поки що офіційної відповіді від Шольца немає, але те, що таку дискусію запустили всередині партії Шольца і публічно, ну ви ж розумієте, без Шольца точно не обійшлося. Йому не просто, на нього тиснуть, тиснуть на всіх, тиснуть і британці, не американці, на жаль, поки що. Тиснемо і ми, наполягаючи на тому, що треба це зробити. І запуск такої дискусії, рахуйте, в пресі, вже я вам два видання навів. Сьогодні заяви Зеленського для агентства «Франс Прес», в тому числі коментарі представників партії Олафа Шольца, мені особисто засвідчують, що крига скресла. Рішення поки що нема, але воно на виході. Я особисто в цьому не сумніваюся.
Кожного разу, коли ми потрішку починаємо демонструвати свою зухвалість на території Росії, ну як, наприклад, ударом по порту Новоросійськ, то ми демонструємо Заходу, що це можна робити, не треба Путіна боятися, а вони його бояться. Ну, друзі, ну така природа страху. Куди ж ти подінеш? Їх треба привезти сюди, що вони трішки побули під обстрілами, тоді вони боятися Путіна будуть менше. Тому що вибору у них не буде багато. Але треба їм закрити кордон, щоб вони звідси не виїжджали, тоді рішення буде швидше. Це жарт, але справедливий. Тому я маю велику надію, що сьогодні все ж таки знаходяться такі яструби, як Ентоні Блінкен, як Камерон, який проводив, до речі, якісь такі дуже таємні переговори з Дональдом Трампом, ви, певне, про це знаєте, і переконував його, що не можна зменшувати допомогу Україні. То якраз такі яструби переконають Байдена, що він був більш рішучим у питанні надання дозволу бити американською зброєю по території Росії. А заяви Кірбі, ну повірте, це просто заяви чиновника, який по-іншому, аніж Байден, сказати не може. Тому питання не в Кірбі. Слідкуємо за цими новинами. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Доєднуйтеся, будь ласка, друзі, до збору на окопний РЕБ для 66-ї бригади. Посилання в описі під цим відео. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Так, вона ще не остаточно означає, що питання вирішене, але сама дискусія і то на Заході дуже важливий, тому що настрій формує рішення. Ну, якщо не так, пишіть, якщо ви зі мною не погоджуєтеся. Якщо і погоджуєтесь, також пишіть. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!